Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди, з вами Юра, але сьогодні я знову не сам. А з а, блогеркою українською, до речі, блогеркою-мільйонником, е, ось, а, дружиною Саші, мамою Кості, а, блогерка, яка ставить дружбу вище, чим своє парфумерне ствердження, а також а, завжди поділиться ароматами, ви знаєте, як соняшниками в осени. Це Наталка з каналу Наталка про парфуми. Прошу вітати.
Я ж е, вітаю, друзі, я ж мене щелепа зараз відвисне від такої презентації. Будеш моїм піар-менеджером, коли я дійду до другого мільйона підписників. Дякую дуже за запрошення і оголошую тему, бо вона сьогодні у нас дуже цікава і класна, тематична.
Я... Вона дуже кла... класна, тому що вона вийде чотирнадцятого лютого, це в день...
А це сьогодні, це вже сьогодні, бо ви дивитесь прямо це відео чотирнадцятого лютого.
Так. Ось, в день всіх закоханих. Ось, це, до речі, буде п'ятниця, і моє відео вийде о дев'ятнадцятій нуль нуль, а твоє відео вийде, ну, я думаю, що о дев'ятнадцятій, щоб воно було парно і всім було гарно.
Коли вийде?
І для вас сьогодні просто феєрична підбірка. Ми підібрали аромати, які принесуть вам кохання, любов і радість. Найсексуальніші аромати для дівчат, для чоловіків, якісні, просто моя любов і Наталчина також. Тому сьогодні ви будете зігріті не тільки нашими розповідями про парфуми, але й нашою енергетикою.
Так.
Отож, до речі, ми знаходимося в просторі Le Flacon, який знаходиться на Предславинській п'ятдесят сім. Це те місце, де ви можете зробити парфумерні відкриття. А також, друзі, подивіться опис обов'язково, бо там є BARAHOLKA, де ви можете придбати найцікавіші аромати за класними цінами. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону, який присвячений сьогодні коханню. Отож, Наталка, поїхали!
Поїхали. Газуй.
Тепер small talk. Ми будемо максимально розслабленими, будемо сьогодні з тобою е, говорити не тільки про парфуми, але й про кохання. Е, тому, якщо тебе щось цікавить, е, мене, а я...
То ти проконсультуєш.
Так, я тебе проконсультую.
Я знаю.
І перший аромат, який я вибрав для хлопців, це від бренду е, Givenchy, називається Society Extreme. Саме Extreme версія мене дуже-дуже захопила. Чому я е, вибрав цей аромат? Е, цей аромат е, дуже круто вписується в концепцію джентльмена. Ви подивіться просто на цей флакон.
Мені подобається, як маркетологи продавлюють оцю момент для джентльмена, для гарного чоловіка. І він так і звучить. Це наче як ти опиняєшся до якогось вишуканого товариства.
Сто відсотків так, клас.
Клас?
А я би ще сказала, знаєте, ну, якщо ви знайомі з цією варіацією, це екстрем у нас же, так? Угу.
Екстрем-версія, мені вона подобається більше, тут більше кави і...
А я б сказала, що це такий нарцис, який прийшов на побачення і вже п'є каву. Дуже красивий аромат. І я не знаю, тут є ірис чи його немає, але ось ця паперовість, вона ніби зберігається від аромату до аромату.
Угу.
Взагалі я люблю саме ось цю версію Society. Мені і перша подобалась, яка була там з ветивером, з тим же нарцисом.
Угу.
І ось ця варіація мені теж подобається. І вони так розмивають гендер, я б сама, мабуть, могла носити цей аромат.
Кавова.
Але все ж, коли діло доходить до бази, тут джентльмен, тут такий джентльмен.
Ти знаєш, цей аромат просить тільки одного слова – classy. Оце, от знаєш, от такий ось.
Стильовий, так, виважений.
Для чоловіків, до речі, дівчата, на подарунок просто безпроіграшний варіант. В офіс та будь-куди на побачення. Він дуже, знаєш, то багатофункціональний. Дуже його люблю і обожнюю. І всім рекомендую.
Прям дуже-дуже клас. Давай, наступний, так?
Так, тепер з твоєї сторони, що ж ти обрала?
З моєї сторони. А я люблю в День закоханих трішки про-, пофліртувати, і тому, і ще я люблю аромати від Тома Форда, а ношу їх взагалі не часто. Але у нас буде вишня. Дуже хвостата, дуже дівчача, дуже летюча Electric Cherry.
А,
Електричка я її називаю.
а чому ти обрала саме Electric? Тому що мені Original подобається, наприклад, більше. Я, до речі, ну скажи.
А я тобі скажу чому. Для мене класична Lost Cherry, ну вже називаємо Lost Cherry класичною, ну, дожилися. Класична, вона занадто конфітюрна, занадто солодка, сиропна. Від неї в мене починає боліти голова з часом. На комусь окей, але на собі ну не можу. І тут. Минулого року, чи коли це було десь е, наприкінці весни, виходить ця Electric Cherry.
Угу.
Ціна за тридцять мілілітрів тисяч сім гривень, як зараз пам'ятаю, я заходжу в мережу, наношу цей аромат, думаю, боже, який люкс, боже, за що такі гроші, ну хоч би посоромилися, виходжу на вулицю, а тут же ж понапшикувала, ну це ж не своє, не жалко, понапшикувала.
Угу.
Іду, а воно як зашлейфить, а воно як залетить отим жасмином мускусним, ось цією амбреттою, тут же амбретта є, так? Ми дивилися піраміди до цього.
І цей шлейф, і воно вкупі з вітром, з цим передвесняним настроєм. Боже, ну флірт фліртом. І я, як втюрилась в цей аромат, поки не купила, не заспокоїлась. І от він так для мене і залишається, аромат флірту, аромат такий, знаєте, трішки спокусити, трішки надути губи, попросити, щоб за тобою там потурбувались про тебе. Отак от, ну от хочу там в кафе, хочу нову сумочку, хочу там щось іще. Ну, от такий він для мене.
Так, тому що кохання – це турбота. Але, а, ти знаєш, я тобі е, з приводу цього аромату не буду перечити і всі, е, всі слова підтверджую.
Так, він люксовий, без, без питань, в нього люксове звучання з такою прям не супернатуральною вишнею. Я не, не сперечаюсь, він просто...
Він дуже манкий, і е, от ти знаєш, коли я чую з дівчат саме цей аромат, це дуже, знаєш, як запрошення до флірту.
Угу, шампунистий такий.
От я От я пам'ятаю, ми сидимо на нараді, і дівчинка запізнилась на нараду, і вона от прям е, вилила пів флакона на себе, напевне, клас, кла, класичний Lost Cherry, і всі просто звернули увагу, бо вона запізнилася і, е, знаєш, змінилась повністю.
Ну, мабуть, лост. Лост. Тема наради змінилася. Профіль вишні.
Так, і е, я вважаю його дуже спокусливим ароматом. Це, знаєш, запрошення до флірту.
Угу.
Але е, я хочу здвинути твої, знаєш, оці стовпи нерухомості, що Tom Ford або там Dior, або ще якісь е, такі дуже дорогі бренди не можуть е, переплюнути якісь дуже бюджетні бренди. І хочу, щоб ти оцінила композицію від нашого українського парфумера. Це е, бренд Arboretum, парфумер Влад Зварич. А парфум називається Чичері. От Чичері, Чичері, Черері, Черері, Чичері, Чичері.
Чичері, мальчика, чичері, чичері, чичері.
Отож, розчеши, що... А, окей, ти знаєш, вони дуже-дуже взагалі е, різні.
Ну, це виш... вишня заспиртована в шоколаді цукерка.
Да. Угу.
Серйозно? Так, це прямо... Це от ті цукерки вишеньку кусаєш і там потекло, потекло.
І дуже багато ціанідності, не, тобі не здається?
Мигдальності такої. Так, так, так.
Угу.
Але це прямо вишня цукерка. Вона прямо з, з цукром.
Друзі, вони різні. Вони різні, але м, також має бути. І, е, як завжди, експеримент е, для Наталки і над Наталкою. Наталка, відвертайся.
Знов.
Знову, до речі, е, в першому відео був експеримент інший. Підіть на канал е, до Наталки і подивіться. Так, зараз я тобі нанесу ще одну вишню, зараз покажу глядачам.
Ти мене з цими експериментами завжди це збиваєш з толку. Я, знаєте, я завжди готуюсь, пишу сценарій, у мене там все прописано.
Це правда.
Прийшов, все поламав, нагадив, все.
Тримай. Ще тобі одна вишня. Фу, хорошо.
Ну, це вже ближче сюди.
Це вже ближче, напевно, не до цієї Cherry, а до класичної Lost Cherry.
А до класичної, та й до цієї схоже, де тут блотер був з нашої точно.
От скажи гарно.
Ну, ну ця така вишневіша.
Е, скільки, скільки б це могло коштувати?
Ні, ну гарно, гарно, так. Ну, я б дорого не дала. Я, та я й так.
А чого? Чого, якщо ти за Electric Cherry даєш дорого, а за цю композицію ні? Давай їх порівняємо.
Ну, оця яскравіша. Оця все-таки яскравіша і така, знаєш, докупи більше зібрана. І вона більш мускусна, більш жасминова.
Угу. Угу. Ця більш ціанідна. А ну дай.
І ця от зараз уже ближче до Lost Cherry. До Lost Cherry ближче.
Угу.
Тому що ця прозоріша. І, але,
Ну добре, скільки б за це ти віддала?
ну, півтори на Notino.
Півтори тисячі на Notino. Е, просто <laughs> зараз витягаю Lost Cherry, скажу, а ні, Lost Cherry.
А що це Lost Cherry? <laughs>
Е, Наталка, знаєте, мене завжди штурхає, типа, ти заказуєш на Notino? Да, я заказую на Notino.
І я замовляю на Notino. Ну, але ти просто береш арабські бренди, які ото мені показуєш флакон, а я вперше в житті бачу.
Ти забула, що я дослідник.
Ну так, ти дослідник.
Ну все, друзі, це не з Notino, але це коштує триста гривень.
Бачите, який?
Це український бренд «Цукерка», а парфум називається «Морозна вишня». Якщо ви не можете подарувати своїй дівчині парфум за сім тисяч, за триста п'ятдесят можна, і воно дуже круто пахне, хочу сказати.
Я в якомусь попередньому відео сказала там, коли порівнювала теж два аромати, і була у Вірки Сердючки фраза в якомусь із її ранніх, раннього творчості, вона каже: «Зачем платить більше?
Угу.
Результат один і той же».
До речі, дуже багато копіюють е, саме Lost Cherry. Е, мені, наприклад, подобається оригінальна Lost Cherry, це мій фаворит серед трьох вишень Форда. Ось.
Безперечно, вона крута, і вона задала тренд на це все.
Так, а, але, ви знаєте, просто як подарунок, ми, ми не знаємо всіх бюджетів, це також буде манко е, і цікаво.
Та, звичайно, і в шлейфі оце, щоб хтось сказав, що то не Lost Cherry, ну,
Lost Cherry сто відсотків. Якщо Наталка, цариця парфумів, сказала, що це е, схоже на Lost Cherry, значить так воно і є. Окей, Наталка, від твоєї Lost Cherry до чого? А давай про де...
давай оту, оту таку фаталь, оту прям такий ух, ні, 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 да.
Я також хотів е, ним продовжити, тому що е, зараз е, відео для дівчат, тому що оце ось, знаєш, коли з тобою фліртують, а це так, це з тобою фільтрують, фільтрують, <laughs> це з тобою е, фліртують і фільтрують.
Да, може люди не бачать, ну давай так робити, вони там <laughs> це тебе флі... фільтрують.
Е, цей аромат, коли ще з тобою е, фліртують, а оце вже такий е, наступний аромат.
Фліртують, так, це букети цукерочки, а зараз буде уже по-дорослому.
Так, коли вже тебе хочуть спонува-, спонукати до чогось цікавого. Це Dior Addict а, від бренду а, Dior.
Він в мене є в колекції, дівчата. Я його не ношу, але його так ціную, він мені так подобається, як робота.
Дивись, бачите, червоний блотер, це означає, що тут уже є ваніль.
Це прекрасна ваніль, яку переробив Франсуа Дімаши. Але вважаю, що це найсексуальніший аромат для дівчат. От для мене це просто секс во флаконі, як то кажуть.
Та, безперечно, аромат називається Addict. І якщо ви пам'ятаєте рекламну кампанію з двохтисячних, там була модель, вона була в таких яскравих неонових кольорах, в різних позах і з елементами голого тіла. І та реклама навіть була заборонена в деяких країнах. Якщо я не помиляюся, навіть у більшості країн ту рекламу просто заборонили, бо вона була дуже хот.
Відверто.
Відверта, так. І аромат, власне, такий самий. Він, ну, овер аромат. Я, чесно скажу, теж зараз не ношу. Юра мене, як завжди, то, знаєте, спокушає цими ароматами. Він знає, що я люблю класику. І я свого часу зносила два флакони по двадцять мілілітрів дві тисячі другого року випуску аромату. Він відрізнявся, він був із е, ожиною. Тут цієї ягідності вже немає, тут більше фльор д'оранж і бурбонська ваніль. І от коли я вже купила, повернула собі от саме такий флакон, я не знаю, це в тебе сто чи скільки, і в мене такий, здається, п'ятдесят, носити просто не можу.
п'ятдесят мілілітрів.
Ну він настільки насичений, він настільки тебе поглинає і поглинає все навкруги. Я не можу сказати, що в нього там гіпершлейф от саме в цій варіації, але от навіть близько біля тебе він домінує.
Угу.
Ну, так, аромат пристрасть.
Угу. Можливо, ти не попадаєш в цей ось настрій.
Можливо, це уже просто, знаєш, як пройшов фокус на такі аромати, колись це було для мене нове, зараз це вже для мене не нове, я хочу вже чогось іншого. Але робота легендарна, і якщо так сталося, що ви раптом до цього часу ще не знайомі, обов'язково спробуйте, поки Dior ще тримає його на полицях, хоч і в такому урізаному вигляді.
Угу.
Це варте уваги і знайомства.
Супер аромат. Давай що з твоєї сторони.
Що з моєї сторони? А давай знову, от я щось, бачиш, по флірту і по таким ягодам, фруктам, давай ще візьмемо один аромат від бренду Plum Impression, це асортимент магазину Le Flacon, вся колекція представлена тут, знайомтеся. І це, якщо я не помиляюся, один з останніх випусків, аромат називається Pop Heart.
Угу.
Pop Heart, ну, це символічно, символічно до Дня Святого Валентина.
Таке серце, яке б'ється.
Я обрала аромат з нотками полунички.
Ого, вісімнадцять плюс.
Як красиво розпилює, прямо такий, такий фу.
Відчуваєш полуницю?
М.
Ну, я відчуваю багато фруктів.
Ти знаєш? Да, дуже фруктово. Я думаю, тут не тільки полуниця, а багато різних е, фруктових е, нюансів.
Тут і ананас є.
Я думаю, що тут купа фруктів. Е, дуже позитивно. І е, він, до речі, зроблений як Аскан, який ми з тобою тестили у Наталці в підбірці. Він зроблений не та...
Айкан, айкан.
А, вибачте, Айкан, да? І він е, дуже-дуже в тому напрямку.
Він в тому напрямку, він в модному напрямку. Мені здається, що це навіть е, такий, такий собі, ну, як сказати, не стьоп, а робив його Бертран Дюшафур, якщо я не помиляюся, так.
Реально?
І він зробив алегорію на ось цей напрямок ароматів. Тобто він зібрав оте все популярне, те, що роблять от арабські бренди, ми кажемо, так, те, що робить, е, ну, от, там, Ерба Пура, так, ми кажемо, ці фрукти на мускусах.
Угу. Угу.
Але тут немає прямо такого страшного вже амбродерева, немає. І тут в основі буде, я перебила тебе, карамель, тобто він засолодиться. І це така дуже смачна фруктова карамельна цукрова штучка. Це манкий аромат, для того, щоб збирати компліменти, привертати до себе увагу.
Угу.
Ну, тобто це от якийсь такий парадокс в ароматі. З одного боку, ти думаєш, що це міг би бути якийсь із тих арабських брендів, а його зробив Дюшафур, і він стоїть в такому бренді.
Угу. Для мене це а, легковажність в гарних її проявах. Ти знаєш, я не люблю люди, людей, які от нудять, знаєш. От саме цей аромат про щось легке, усміхнене. От дуже крутий, дуже позитивний.
Так, ти його вдихаєш і одразу посмішка на обличчі.
Окей, хлопці, а тепер хлопці беруть е, блокноти і записують е, один з найкомпліментарніших ароматів в моїй колекції. І це так. До речі, е, хочу сказати, що в мене є топ три найкомпліментарніших ароматів. Ти можеш, до речі, здогадатися, яким.
Да, перший Лільйон.
Ніт.
Буа Імперіаль?
Да, це Bois Imperial і...
Так. А я думала, тобі лева компліментять.
Ні, і ще один.
А ну скажи, який там, в яку сторону думати, бо там ж триста флаконів.
В, в ананаси.
А, ну, не цей, ну не Авентус, а Хачіват, Хачіват, так?
А, да. А Авентус, Хачіват і навіть а, а, Армаф, Club de Nuit Intense – це всі аромати про одне і те ж.
Ну, так. Я б теж компліментила.
Тож записуйте, хлопці, ці три аромати, вони реально вам будуть відвішувати компліменти двадцять чотири на сім. Але чогось я не хотів ті аромати приносити в цю підбірку і хочу показати вам аромат, який мене робить дуже популярним і вас також, я думаю. Це, <clears throat> це від бренду Ormonde Jayne, називається Montabaco версія Intensivo.
Угу.
В мене є і та, і та версія, версія Parfum.
Куркуль.
Так, але мені Parfum версія, до речі, вона м'якше і мені подобається більше, але по компліментарності цей перемагає. Цей чай.
Саме інтенсиво, так?
Інтенсиво саме. Е, ну, я хочу, хочу сказати, це той парфум, який тягне весь бренд.
Я люблю всі варіації.
Ось, він дуже компліментарний, дуже молекулярний. Геза Шон зробив дуже-дуже круто.
Угу.
Тютюн, який тебе не прибиває, а він летить як, як гірське, гірське повітря.
Свіжий тютюн, це фужерний тютюн.
Дуже його люблю, о, о, жінки на нього о, реагують дуже-дуже круто, вони завжди кажуть комплімент.
Та це крута робота, тут без заперечень. Я коли розповідала про тютюнові аромати в своїй добірці, я також виділяла саме Монтобако із категорії тютюнів не солодких і не ванільних. А якщо ви любите фужерні, такі класичні стримані тютюни, обов'язково, обов'язково знайомитися.
Ой, круто.
І з приводу компліментарності, оце так. О, це я сама, <laughs> я сама компліменчу завжди такі аромати.
Хлопці, топ три аромати, які мають стояти у вас на полиці. От якщо ви не парфманьяк, а просто е, чоловік, який доглядає за собою, вам е, от, потрібно три парфуми, які будуть збирати компліменти.
Так, тут багато... Угу. Там багато і сої супер, там є ось це гірське повітря, як нам зазначають, так, пірамідою, і в ньому багато летючості, і в ньому дихається. От це важливо.
Дуже крута робота. На осінь прям саме топ.
Так.
Ну давай щось манке з твоєї сторони.
А не просто манке, а я би сказала, що магнетичне.
Угу.
Аромат від бренду Francesca Bianchi, і називається він Dark Side.
Да. Але е, не так, знаєш, страшний вовк, як його малюють. Я хочу сказати, там не вовк був, ну, у нас буде вовк в програмі. Е, дуже крута робота, вона в мене є в колекції. До речі, також асортимент Le Flacon. І е, для мене це про щось східне. Спецієво, східне, ванільне.
Come to Marrakech.
Е, і, знаєш, як для мене це не люкс, а це от прям ніша.
Так. Аромати Франчески Б'янкі для мене характеризуються таким словом, вони плотські.
О,
Тут є завжди частина тіла, аромати прямо фізично відчуваються. І не всі готові до такого напрямку, але якщо ви готові, то це дуже спокусливо. Це дуже спецієво, дуже медово аж до воскових сот, аж до вакси такої аромат. Густий, його можна ложкою помішати.
дуже красивий. Дуже красивий, дуже щільний.
Справді темний. Ну, подивіться на рідину і подивіться на залишок у флаконі. Ну, це, звичайно, тестер. А люди просто п'ють.
Угу.
Просто п'ють.
Я його носив, до речі, три пшики, і він заповнював весь простір.
Ну, так.
Погоджуюсь з кожним словом.
Дуже такий ем, інтимний, як на мене. І він такий, знаєш, заохочує до спілкування.
Ну, інтимний не в плані тихого звучання, а в плані свого характеру.
Звучання.
От в ньому є щось тілесне, те, що вже, ну, більш відверте таке, так?
Угу. Так, так. Е, і, е, знаєте, друзі, я хочу завершити цю підбірку е, парфумом, е, який е, досить цікаво звучить і підійде не кожному, але якщо підійде, то ви просто будете пушка. Це від бренду Hank, а парфум називається Механік.
Давай.
Це бренд, до речі, який присвячений професіями на... Боже, де той?
Так.
Дивіться, як, як він прикольно розпилює. Ти бачиш?
Свірк?
<laughs> Да, але дуже так...
Ну, такий механік, знаєш, я не знаю, як ти гадаєш, звідки цей механік?
Да.
Десь там з гаражів на Борщагівці чи все ж таки з Bavaria Motors?
Для мене це от просто моє чоловіче альтер-его. Е, е, він, знаєш, от як в твоїй підбірці був Gucci Guilty Absolu, то в моїй підбірці е, Механік. Це, е, знаєте, він має час всі, всістися. Ти зараз чуєш його верхні ноти, і вони можуть, так, вони можуть відлякати.
І вони пахнуть скіпідаром.
Але потім це просто такий мужик, який е, впевнений в собі, який працює механіком, і зараз прийшов додому, і все, що йому потрібно, це ласка. Чого ти смієшся?
А скіпідар не проходить просто. Він, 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 ще, він ще руки не це.
Він пройде, він пройде, <laughs> він пройде. Терпи. Як він тобі і чи а, взагалі твоє а, ц-, е, бачення?
Ну, це з механіком.
Чи пішла б ти на побачення з чоловіком, який пахне отак ось?
Ні, ні, я б тільки ма- мінімум без головним інженером би пішла.
Інженером, отак.
Ну, ну, я жартую, звичайно. Дуже такий нішевий аромат в своєму звучанні. І ми тут на Калідорі, коли <laughs> ще були, я кажу, а що це ти підготував? І трішки так вдихнула, а воно там, знаєте, як понесло, цей скіпідар, він і досі ще звучить. Я кажу, йому би тому механіку прибратися там в себе уже в тих своїх інструментах. Ну, справді, я хочу дочекатися, але він, мабуть, буде ще, да, розкриватися.
Він буде розкриватися, і, і ді-, там, по-моєму, мирт чи
Пам'ятаєш якісь ноти конкретні, з чим це все зроблено? Відкрий, от давай просто подивимось, це дуже цікаво. Там, якщо я не помиляюсь, фіалка якась була зазначена, тютюн, а і він палючить.
фіалка, тютюн.
Тобто всі елементи майстерні, тут робочої майстерні механіка, тут в ароматі. І це круто. От передано сто відсотків круто.
Значить, дивись, тютюн, стіракс, пачулі, ізоісупор, Фіалка, петігрен і е, Red Thyme, е, чебрець.
Угу. Це чебрець. Бачите, тобто травністю, фіалкою і пудрою, тютюном зі смолами змішали, і вийшов вам скіпидар. І всі оті мазутні матеріали, які там, чим користується механік.
Для мене це дуже сексі і не банально.
Круто, круто. Ну а чому, правда, чому механік теж на побачення хоче? От він і попав до нас в цю добірку.
Ну, от, він класний.
До речі, він мені подобається.
А, оціни своїм жіночим поглядом, ну, нашу добірку і...
В мене тут категорично фаворитів, якщо так сказати, два. Це, звичайно, Gentleman Society, екстрем варіація, це Montabaco Intensivo і давай механіка сюди. От він прямо крутий. От крутий механік. Ну, це три мої фаворити.
Окей. А, класна добірка, я думаю, вона така нестандартна. І ми, е, знаєте, підбирали дуже прискіпливо, щоб вгодити і вам, і нам, і було цікаво е, всім і кожному.
Так.
Е, тому найулюбленіші аромати сьогодні ви послухали від Наталки і від мене. Ставте, звісно, лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Е, лайки, комент – це підтримка каналу. А також підіть, подивіться відео на каналі у Наталки.
Там чотири пари.
Там чотири па.
Вибирайте ідеальну.
Так, і дуже цікавий підхід в неї відео. Тому до скорих зустрічей, і Наталка, кажи фразу, яка е, стверджує про кохання.
А яка?
А яка?
Кохайтеся, бо ви того варті. Ми вас любимо. Підтримуйте нас і чекаємо вас. Ми завжди вас чекаємо на своїх каналах. Приходьте в гості, не забувайте. Цілуємо. Па-па!
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.